На календарі 4 лютого. І сьогодні свій 21-й день народження святкує одна з найпопулярніших соцмереж – Facebook.
Заснували платформу тоді ще студенти Гарварду Марк Цукерберг, Едуардо Савелін, Дастін Московіц та Кріс Г'юз. Спочатку мережа була доступна лише для тих, хто навчався у цьому університеті.
Та коли Facebook почав набувати популярності, адміністрація Гарварду вирішила його закрити через порушення безпеки і недоторканості приватного життя, а Марка Цукерберга виключити. Утім, невдовзі звинувачення зняли, і Цукерберг продовжив навчання.
Нині ж на Фейсбук зареєстровані мільярди людей з найвіддаленіших куточків світу. Має власну сторінку у цій соцмережі і наш «Ранок вдома». Неодмінно підпишіться, якщо ще не встигли цього зробити.
А про інші свята та важливі події, що відбулись 4 лютого в Україні і світі, у нашій постійній рубриці «День в історії».
Цього дня 1970 року було засноване місто Прип'ять. Воно розташоване на березі одноіменної річки на півночі Київської області. Зведена 1977-го Чорнобильська атомна електростанція наділила Прип'ять почесним званням міста атомників. У середині 80-х його населення сягло 48 тисяч осіб. Але 26 квітня 1986 року безтурботному життю Прип'яті прийшов кінець. Відбулась найбільша техногенна катастрофа в історії людства – Чорнобильська аварія. Через вибух перебування на території Прип'яті стало небезпечним. 4 лютого 1926-го в Чернігівській області народилась видатна скульпторка Галина Кальченко. Мисткиня створила пам'ятники композитору Миколі Леонтовичу, поетові Івану Котляревському, актрисі Марії Заньковецькій, поетесі Лесі Українці у Києві. Вона й сама стала прототипом одного з найбільш впізнаваних символів столиці. Кальченко позувала при створенні монумента «Батьківщина мати». Цього дня 1945 року розпочалась Ялтинська конференція – історична зустріч так званої Великої Трійки, що відбулась у Лівадійському палаці. Лідери країн антигітлерівської коаліції Великої Британії, США та Радянського Союзу ухвалили низку рішень, що визначили устрій, систему відносин та безпеки після Другої світової війни. На Ялтинській конференції також визнали принцип етнічного кордону між Україною і Польщею. Крім того, був затверджений майбутній статус нашої держави як однієї з країн-засновниць ООН.
Фейсбуку 21 рік. Одну з найпопулярніших соцмереж у світі створив студент Гарвардського університету Марк Цукерберг із трьома сусідами по кімнаті. Спершу вебсайт могли використовувати лише студенти Гарварду, а від вересня 2006-го всі абоненти інтернету, які досягли 13-річного віку і мають електронну пошту. Нині Фейсбук щодня відвідує понад 2 мільярди користувачів. Сьогодні Всесвітній день боротьби проти раку. Дослідження свідчать, рівень онкологічних захворювань зростає. Щороку від них помирають мільйони людей у світі. Мета цього дня – привернути увагу до глобальної захворюваності, підвищити обізнаність про онкологію і запобігти її появі. Рання діагностика раку підвищує шанси побороти недугу. А яким буде 4 лютого 2025 року, залежить від кожного з нас.